М'яко стелиться трава у зеленім гаї, там суниця лісова здавна проростає. Зачаклована вона, лісова дівчина, на красуню звіддаля дивиться калина, мов би мати то доньку з лісу виглядає. Та дівча не слуха неньку, козаку моргає. У траві заплутались квіточки біленькі, бо не слухала донька та й рідної неньки. Ой, не слухала, в квітках навесні кохала козаченька, та як звуть, навіть не спитала. А як літо вже прийшло, вся почервоніла, між травою дівчинонька серденько лишила. Ой, то вітер, не козак, придивися, доню, поклади свої квітки на ніжну долоню та й закрий від всього світу, аби не зірвали, аби в кров та її зрання душу не стоптали. М'яко стелиться трава, роса, мов сльозина. Ой, жалій ніжні квітки, милая дівчина. Тож ховається здавна суниця у гаї, тільки сонечко її серце зігріває.
Третю руду препоганую, чорнявую ще й білявую, третю руду препоганую.